Тут сказано, що кожних двадцять гривень з покупки йде в фонд відбудови житла в Ірпіні.
Угу.
Допомога в кожній краплі. Таку благодійну акцію організувала компанія «Екософт» спільно з фондом відновлення Ірпеня, щоб зібрати кошти на відбудову зруйнованого будинку на десятій лінії чотири А. До війни тут проживало вісімнадцять родин, а це сорок чотири мешканці, одинадцять з яких діти. В епіцентрі на Берковецькій можна побачити кілька стендів із продукції «Екософту» ось такими наліпками. Вони на глечиках для води і фільтрах до них.
Ну, це дуже благодійна акція. Чим більше купимо фільтрів, тим краще буде.
Будете купляти?
Один глечик і два фільтри, бо ну, я собі і мамі. У мами вже є глечик.
Консультант каже, покупці часто цікавляться картриджами з удосконаленою формулою, яку розробили на «Екософті». Особливо такі фільтри виручають тих, хто не в змозі встановити велику систему очищення.
Навіть вказано ось, що декілька рівневої фільтрація від піску, ржавчини, органіка, хлор, залізо, кальцій і магній.
Люди досить охоче реагують, купують, коли бачать, що там є вибір купити звичайний продукт чи той, який допомагає країні та мешканцям постраждалих територій, то звісно, що так. Це заохочує і населення також. Цю акцію ми розпочали півроку тому. Ну, як ви знаєте, мета її – це зібрати мільйон гривень на відновлення будинку, який було зруйновано внаслідок російської агресії.
І хоча благодійна кампанія ще триває, проте «Екософт» вже передав на відновлення будинку мільйон гривень.
В рамках відновлення міста Ірпеня ми вийшли з ініціативою для того, щоб бізнес підтримував, брав під опіку об'єкти відновлення. І ми оголосили таку ініціативу і звернулися в тому числі до компанії «Екософт». Вона перша відгукнулася на цю ініціативу. Ви на об'єкті бачили, що там вже йдуть активні роботи і мешканці відповідним чином задоволені цим.
Сам же завод «Екософту» був знищений вщент під час бойових дій в Ірпені. Почали відбудовувати його одразу, як тільки вигнали окупантів з Київщини. І вже за вісім місяців відновили усі технологічні процеси. Зараз працюють над нарощуванням обсягів виробництва. Тут переконані, відбудова України – це справа кожного. Тому й допомагають відновлюватися Ірпеню і раді стати прикладом для інших бізнесів.
Це наша позиція, вона системна і завжди «Екософт» себе вів соціально активно. Дуже багато наших співробітників місцеві, і ми розуміємо, що ми тут живемо, ми розуміємо, що ми працюємо на економіку України, тому що зараз є фронт, фронт, воєнний фронт, да, а є ще економічний фронт. Ми розуміємо, що ми маємо сплачувати податки, забезпечувати робочі місця. Коли нас залучає місто, ми завжди відгукуємось, тому що, ну, це наша позиція.